Ох, у нас з паном Вальдемаром тренування для міцного удара, тобто боксерське. Ми робимо п'ятдесят вибросів грифом, п'ятдесят махів два четверочки і п'ятдесят перекидання рук для міцних кістей. Да. На видиху, Вовчик, п'ятдесят разів, будь ласочка, викидаєш і, о, відміна, бачите? Оце дуже гарна вправа. А, в принципі, я отак от можу Вовчики познімати. Вовчик дихає, обов'язково тут іменно дихання. На видиху ми викидаємо, міняємо, чергуємо наші ножки. І це виходить реально круто. Потім я Вовчик буде відпочивати, покидаю я. І якраз отак от можливо, щоб дихання не збилося. Да, Вовчик, нормальок?
Так.
Як дихання?
Є.
Ти можеш робити?
Дихаю.
Махи можеш робити?
Так.
Можна? Молодець. Робимо. Зараз п'ятдесят махів гірі буде трішки важче, тому що така кількість двадцять чотири, вона робиться для того, щоб ми реально навантажили свої м'язи. Плюс дихалка працювала, а ти склали, і ми працюємо. Обов'язково на видиху, Вовчику, не поспішаючи. Не поспішай, не поспішай, Вовчик. Красавчик, давай. Відмінно, молодець, дихай. Молодець, дихаємо. Видих. Видих, молодець. Я думаю, після гірки він відпочине і залізе на... Скільки разів, Вовчик? Ножками штовхай.
Тридцять.
Красавчик. двадцять разів. Всі віримо. Всі віримо в дядю Вову. І Вова на рахунок двадцять разів. Старайся іменно ногами. Все від ног йде. І я думаю, що ти зможеш. Видих. А видих. Два. Красавчик. А видих. Три. Молодець. А видих. Чотири. А видих. П'ять. Молодець. А видих. П'ятнадцять. Можеш? А видих. Чотирнадцять. Молодець. А видих. Тринадцять. Молодець. А видих. Дванадцять. А видих. Одинадцять. А видих. Десять. А видих. Дев'ять. А видих. Вісім. Молодець. А видих. Сім. А видих. Шість. А видих. П'ять. А видих. Чотири. Можеш? А видих. Три. А видих. Два. Оце воно. І видих один. Красавчик. Відпочивай, Вовчик. Оце красавчик, дивіться. Оце що таке займатися з тренером, да. Тому що сам би людина сачканула. А тут тренер негодяй каже, ось така його фігня. Мої п'ятдесят підйомчиків дядя Вова зробив. І ми будемо робити потім сюди. Все від ног. Ноги. Він ноги, коли почав включати, все вийшло.
Є, дихалочка реально попрацювала. Зараз переходимо в турнічок. Фу! Ай. А гірка там буває. Гриф наш, гірка і турнічок.